Послухай, сину, я говорю це зараз, коли ти спиш. Щока лежить на маленькій ручці, світлі кучері прилипли до вологого чола. Я прокрався в твою кімнату. Мене охопила хвиля каяття. Я прийшов у твою спальню з повинною. Я був занадто суворий з тобою. Я кричав на тебе, коли ти збирався до школи, бо ти ледь торкнувся обличчя рушником. Я посварив тобі за те, що ти не чистиш черевики, зло прикрикнув на тебе, коли ти кинув речі на підлогу. За сніданком я теж знайшов, за що тебе посварити. Ти щось пролив, ковтав їжу великими шматками, клав лікті на стіл і мазав занадто багато масла на хліб. А коли я поспішав, а ти, йдучи гуляти, обернувся, махнув мені рукою і крикнув: «До побачення, татусю». Я, хмуро, кинув у відповідь, розправ плечі, стій рівно. Увечері повторилося те саме. Проходячи повз, я побачив, як ти, стоячи на колінах, граєш у лего. На шкарпетках вже утворилися дірки. Я принизив тебе при твоїх друзях, коли ти брів попереду мене у напрямку до будинку. Шкарпетки були дорогими, якби ти сам заплатив за них, то був би більш акуратним. Слухай, сину, що говорить тобі батько. Згадуєш, як пізніше, коли я читав, сидячи в бібліотеці, ти увійшов і подивився на мене з якоюсь болем в очах. Я кинув на тебе погляд поверх газети, нетерплячий і незадоволений, що мені заважають. Ти нерішуче стояв у дверях. «Чого ти хочеш?» – сказав я. Ти, нічого не сказавши, стрімко кинувся до мене, обійняв руками мою шию і поцілував. І твої рученята стиснулися з любов'ю, яку Бог зберігає у твоєму серці і яку не може знищити навіть зневага. А потім ти пішов, і я чув, як ти піднімався по сходах. І в цей момент, синку, газета впала у мене з рук, і тремтячий, паралізуючий страх охопив мене. Що ж зробила зі мною звичка? Звичка дорікати, вишукувати помилки, робити зауваження. Це моя нагорода тобі за те, що ти хлопчисько. Це не тому, що я не люблю тебе, а тому, що занадто багато чого чекаю від дитини. Я оцінюю тебе мірками своїх років. А в тобі, в твоєму характері так багато хорошого, чудового, щирого. Твоє маленьке сердечко схоже на величезний диск сонця, що сходить над дикими пагорбами. Я побачив це в твоєму раптовому пориві, коли ти підбіг і поцілував мене перед сном. І сьогодні більше нічого не має значення, синку. Я прийшов у темряві до твого ліжка і, присоромлений, став на коліна.
Це недостатнє спокутування. Я знаю, що ти не зрозумів би все те, що я зараз тобі говорю в години неспання. Але завтра я буду справжнім батьком. Я буду твоїм справжнім другом, буду страждати, коли ти страждаєш, і сміятися, коли ти смієшся. Я вкушу язик, коли з нього будуть готові зірватися нетерплячі слова. І буду повторювати як заклинання: це всього лише хлопчик. Маленький хлопчик. Боюся, я уявляв тебе дорослим чоловіком. Тепер, коли дивлюся на тебе, синку, втомлено згорнутого у своєму ліжку, я бачу, що ти все ще дитина. Ще вчора мати носила тебе на руках, і твоя голова лежала у неї на плечі. Я вимагав занадто багато чого, занадто багато чого. KuliKids – це не просто дитячий садок. Це набагато більше.